Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.
Вітаю усіх, хто приєднався до першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». В студії я, автор та ведучий Олег Семко. Сьогодні ми будемо говорити про тактичну медицину, про тренінги з тактичної медицини. І я запросив до студії голову Центру громадських ініціатив «Ірбіс» Павла Майсєєва. Пане Павле, я, Павле, я вас радий вітати в нашій студії.
Вітаю та дякую, що запросили.
Ну, дякую, що прийшли. Будемо говорити так. І будемо говорити про дуже-дуже важливу річ. Не відкрию великої таємниці, якщо скажу, що е, саме словосполучення «тактична медицина» певним чином обросла е, певними міфами. Хтось розуміє, що це таке, тому що пов'язаний з цим. Хтось не розуміє, тому що тільки чув і може собі напридумувати все, що завгодно. Е, пане Павле, я вас попрошу, е, поясніть мені просто, як то кажуть, на пальцях, що на сьогоднішній день в Україні є е, або ховається, або стоїть за е, терміном тактична медицина.
Звичайно, згодний, що слово «тактичний» стало дуже модним, популярним, особливо після повномасштабного вторгнення розпочатку. І зараз цим словом супроводжують багато навіть тактичні носки, тактичні труси і так далі.
Ми, ми нещодавно бачили також з дівчатами.
Да. Але, да, якщо казати про тактичну медицину, мова про що? Про те, що є певний напрацьований досвід, досвід провідних армій світу, який е, трансформований в арміях НАТО в такий протокол, який вони назвали T C C C – Tactical Combat Casualty Care. Е, На українську мову це найкраще перекласти як тактична медицина. Е, В ньому зосереджений весь досвід, який вони напрацювали протягом багатьох конфліктів, який дозволяє найбільш ефективно, найбільш оперативно надати всю можливу допомогу на всіх рівнях, починаючи з моменту поранення військовослужбовця, далі переходячи до етапу евакуації і далі вже до етапу спеціалізованої медичної допомоги цьому військовослужбовцю на більш високих рівнях.
Тобто ми можемо говорити таким чином. На нашому майданчику, ну, чесно скажу, відверто я вам скажу, достатньо часто приходять медики, представники нашої медичної галузі, академічної і не тільки академічної. І е, у будь-якого медика є поняття, і він живе з цим поняттям, е, слово «протокол». В даному випадку ми можемо говорити про те, що існує напрацьований військовий протокол, військовий медичний протокол. Якщо я правильно вас...
Так, звичайно, все вірно.
Саме таким чином. Ну і, звісно, якщо він є, якщо він існує, мало того, що його треба знати теоретично, його треба знати, вміти практично, Ну і тут велика складова, звісно, психологічна. Про психологію ми ще поговоримо, тому що зовсім несприятливі умови е, настають тоді, коли треба е, надавати цю медичну допомогу. Е, Яким чином, що спонукало е, вас, е, що спонукало, е, спочатку це була громадська організація, а потім е, змінила назву, і зараз ще раз нагадаю, це Центр громадських ініціатив «Ірбіс». Що спонукало вас як майданчик, як осередок зробити акцент на тактичній медицині, е, і як ви зробили, і як воно зараз розвивається?
Так, звичайно, трошки історії розкажу. Дійсно, в дві тисячі чотирнадцятому-дві тисячі п'ятнадцятому році ми з однодумцями, скажу так, з друзями, з однодумцями ми багато волонтерили, більше спочатку речами, але, на жаль, стикнулися з тим, що деякі наші речі не попадали е, за призначенням, і щоб не заморачуватися цими перевірками, двойними перевірками е, отримувачів, ми вирішили перейти на волонтерство знаннями, коли ми починаємо вчити тому, що потрібно фактично всім, зокрема і військовослужбовцям.
Угу.
Ми заснували громадську організацію, яку спочатку назвали спортивно-стрілковим клубом «Ірбіс», оскільки в наших планах було ще навчання приклад... навичкам прикладної стрільби, але потім під час першого року існування організації ми зрозуміли, що, по-перше, нам подобається і у нас виходить навчати тактичній медицині, по-друге, що ми замахнулися на дуже багато напрямків. Тому вирішили трошки скоротити перелік того, чим ми хочемо займатися, перейти саме, зосередитись, зокрема, на напрямку тактичної медицини та першої домедичної допомоги, і навчати саме цьому. Тому і перейменувалися, і зараз займаємося саме цим напрямком.
Напевно, тоді, коли відбулася ця зміна, і тоді, коли ви взагалі формували, структурували і свою команду, і свій напрямок, і свої напрямки роботи, напевно, тоді виникло питання, ну, я би просто хочу е, підійти до розшифровки слова «друзі». Ми з друзями зібралися, ми там вирішили поволонтерити, ми зробили те-то, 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 те-то.
Угу.
Зараз я кажу це весело і так трішечки навіть на підйомі. Е, кого ви запросили? Ну, це ж не просто так люди, які ніколи не були, напевно, дотичними ні до, до медицини, ні до волонтерства. Ну, до волонтерства ми всі готові, ми всі внутрішньо готові волонтерити. А тут дуже-дуже-дуже специфічна річ. Це медицина, це життя, і тим більше не дуже в простій ситуації. Про команду декілька слів.
Звичайно, під час от наших волонтерських зусиль, скажімо так, і взагалі під час от подій дві тисячі чотирнадцятого року, да, Майдан, Автомайдан, ми перезнайомилися з багатьма людьми і, в принципі, знайшли однодумців, які нам дозволяють, дозволили сформувати початкову команду, з якою ми розпочали цей шлях. І під час наших тренінгів ми продовжуємо доформовувати команду саме тими людьми, хто загорівся цією ідеєю розповсюдження цих знань, розуміє їх необхідність і долучаються до нашої команди, як волонтери, як інструктори.
Тобто, якщо я правильно зрозумів, структура е, наступна. Є ядро, е, і є люди, які можуть на певний час доєднатися, виконати свою роль, відіграти свою роль і можуть потім абсолютно спокійно, вільно вийти і продовжувати якби свій напрямок.
Да, все вірно. Дійсно, волонтери можуть виконувати як якісь разові задачі, можуть приєднуватись на постійній основі або тимчасово. Це виключно вільна воля людей.
Окей, якщо вже згадувати з одного боку, е, я повторю, Ті Ес Ес Ес, якщо я Ті Ті Сі Сі Сі, якщо е, згадати цей протокол, і якщо згадати вже напрацьований е, протокол, який просто нашою мовою це називається тактична медицина, е, хто, е, хто його зараз пропагує, хто його зараз, хто мій вчитель?
Ті Сі Сі Сі.
Умовно, я прийшов до вас, я зателефонував вам, е, ви сказали, так, група ще, до речі, от про групу. Е, група має свої певні якісь обмеження? Троє, п'ятеро, десятеро, чи заходьте абсолютно всі?
Ні, звичайно, на один тренінг оптимальний розмір групи десять-п'ятнадцять осіб. Менше невигідно, тому що затрачені ресурси не, неефективно використовуються.
Угу.
Більше вже інструктори, їх обмежена кількість, відповідно, вони не зможуть просто приділити багато уваги кожному. Є, звичайно, підхід, коли є масове навчання, там м, міняється підхід повністю, воно потребує трошки більшого часу, там вісім годин, наприклад, але там вже дозволяє створити станції, на яких як би навчається кожна своя навичка або е, якийсь момент відпрацьовується.
Будь-яке навчання складається з теоретичної і практичної частини. Е, звісно, ми так завжди хнюпимо носи, коли ой, теорія шість годин, а практика дві години, теорія десять, а практика одну. Ну, та нам завжди цікавіше щось безпосередньо робити, в чомусь брати участь. Як тут розбита програма?
Ну, якщо робити суто лекцію, то група засне на другій годині і не проснеться аж до кінця тренінгу.
На десять, на десятій хвилині. Повір, запросіть мене, правда, хропіти буду тихо. <laughs> Я жартую, але тим не менш.
Так, дійсно. Тому ми маємо за, за стандартом навчання, де ми маємо обов'язково відпрацьовувати прикладні навички по кожному з, з моментів, які викладаємо. А викладаємо ми за протоколом Марч зараз, ну, алгоритмом, протоколом, його і так, і так називають.
Це можна назвати як методою або методологічний момент базується на марчі?
Можна сказати, підхід, да, без проблем.
Угу.
Його можна таким чином назвати. Да, він передбачає, що є там базовий рівень надання допомоги і вищий рівень надання допомоги по тому ж протоколу, але вже більш досвідченим медичним персоналом або спеціально навченим персоналом.
От я, до речі, хотів запитатися, е, знову-таки беру через себе, йду через себе, я нульовий. Я не медик, я не проходив спеціальної ніякої ні підготовки, ні освіти, ні, кон, ні тренінгів, ні нічого абсолютно. Я нульовка.
Прийшовши до вас, на що максимально я можу розраховувати?
Ви якраз наш клієнт, тому що...
Дякую. <laughs> А, як манікен?
Тому що... Ні, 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 жодним чином.
<laughs>
Ні, можна як манікен, ми, до речі, досить часто просимо когось з учасників виступити.
Ну, з групи. З, так.
Звичайно, да.
Угу.
Ну це не означає, що ви весь тренінг будете манікеном. Ні, просто на відпрацювання якоїсь навички можете там виступити живим, живим, живим прикладом, так.
Прикладом, манекеном. Угу.
Але якщо повертатися до вашого питання щодо з якими навиками потрібно приходити на тренінг, ми викладаємо саме базовий курс, це саме та взаємодопомога. Коли ми навчаємо, як за допомогою аптечки, стандартної армійської аптечки та аптечки, які використовуються в странах НАТО, айфек так званий, або ж за допомогою підручних засобів зупинити там критичну кровотечу, надати допомогу на, по інших критичних станах здоров'я і таким чином как би, навчитися це робити.
Я е, от зараз слухаю і згадую один ефір е, з представником медичної галузі, і м, також ми говорили про допомогу. Про допомогу в кризових ситуаціях. Ми тоді не так сильно чіпали саме війну і ситуацію з війною. А, і там прозвучала така теза, що ем, максимально не треба е, проявляти самодіяльність. Максимально, по-перше, треба подивитися, чи убезпечене твоє життя, і подивитися до людини, яка потрапила в якусь там критичну ситуацію. Якщо твоєму життю нічого не зашк... не зашкоджує, то тільки в тому випадку можна підійти до людини, яка потрапила, ну, в якусь, якусь пригоду. І тільки після того викликати, в першу чергу, викликати е- професіоналів, тобто викликати швидку допомогу. А просто полегшити, якщо, наприклад, там людина лежить, значить полегшити, подивитися, чи води, чи не води, чи дихає, чи не дихає, і так далі, і так далі. Але само, самостійно практично, ну, якби нічого не робити. Я так розумію, що тут відрізняється підхід.
Базовий підхід щодо того, що потрібно, по-перше, подбати про власну безпеку, по-друге, ну, якщо ми розмов...
Так і залишається, так?
обов'язково, ну, пріоритети наступні.
Угу.
Перше, власна безпека. Друге, виконання бойової задачі, оскільки ми, мова йде про військовий протокол надання допомоги, і зазвичай є бойова задача, в рамках якої діє підрозділ, і якщо з'явилось поранення, потрібно спочатку подбати про власну безпеку, про бойову задачу, тобто доповісти командиру, отримати дозвіл на надання допомоги, а вже третє – це надати допомогу.
Угу.
Пріоритети саме такі.
Угу. Тобто все-таки воно відрізняється, відрізняється, ну, серйозно.
Воно відрізняється певним чином, але сам підхід, логіка дій, вони однакові.
Угу.
Просто в цивільні, в цивільному житті набагато швидше прийде швидка допомога, да, якщо ми кажемо про місто.
І те є у нас окремі тренінги по надання до медичної допомоги на місці події, то там теж є певні нюанси.
Угу. Ну, я не буду зараз чіпати е, мирне життя, мирне місто і відповідальність, до речі, за те, що ти надаєш. Ти побачив, ти став свідком і ти почав надавати, і знову-таки.
Ми на цьому також акцентуємо на наших тренінгах.
Це ж окремо абсолютно. А робота на полі бою, робота в окопах – це зовсім, зовсім, зовсім інше.
Ну, там теж є відповідальність за невірне надання допомоги.
Також є відповідальність. Тобто все одно потім роздивляється цей протокол, як воно було, де воно було і що. Абсолютно. Е, психологічний фактор, про який я е, згадав на самому початку, саме тому, що е, він відіграє, якщо не основну, то ну, колосальну роль, якщо ми говоримо про тактичну допомогу і саме місце, де відбувається надання цієї допомоги. Як ви працюєте з психологічною підготовкою?
Ну, по-перше, ми, м- задача базового тренінгу – це навчити логіці дій, навчити підходу і закріпити певні механічні навички е, по наданню допомоги, саме та взаємодопомоги, як я вже казав. Психологічний фактор важливий, і його ми зазвичай вже відпрацьовуємо на практичних заняттях, які називаються симуляції.
Угу.
Це така учбова бойова задача, коли там є умовно поранений, і йому має група чи там одна особа там з навчальної групи надати відповідну допомогу за якихось водних, там, коли під вогнем, не під вогнем, які поранення, там, як поранений себе поводить і так далі. Тобто ми цьому всьому вчимо. Відпрацювання психологічного фактора – це фактично робота в умовах стресу. Стрес ми створюємо вже на полігоні, да, не в умовах там нашого тренінгу, а є окремі тренінги практичні, на яких ми робимо там... До війни ми це робили із світлошумовими шумовим, шумовими ефектами, да, петардами, там забезпечували свистками інструкторів, димовими шашками, створювали таку атмосферу, під час якої, ну, все забувається, людина впадає в певний ступор, але навіть в таких умовах вона має вміти згадати те, що її навчили, і виконати це.
Угу. Плюс це все, напевно, іде на час. От фактор часу.
Певним чином, певним чином так, ходить інструктор, який каже, ну, по часу критична кровотеча, дві хвилини, ви не встигли надати, накласти джгут, ваш підопічний мертвий, умовно мертвий.
Угу. Ну, жах. Навіть, навіть почути таке, це вже...
І якщо, як, ну, якщо хтось дуже швидко, дуже сильно забуває про те, що умовна зона під вогнем, піднімає голову або там навіть на, на присядки, на, замість того, щоб повзати, надає допомогу, він теж дуже швидко стає теж поранений, умовно поранений.
Угу. Інструктор палкою по голові там тиць.
Ні, ні. Інструктор клеє червоний скотч і каже, тепер ти теж поранений.
<laughs> Ага. Ясно.
І так група десять людей біжала надавати допомогу, вже п'ятеро поранених.
Угу. А, ще один момент, про який я хотів запитати, це Хто до вас найчастіше або найбільше приходить? Е, хлопці, чоловіки чи дівчата-жінки?
Дуже по-різному. Цільова аудиторія дуже змішана. Ми запрошуємо і військовослужбовців, і цивільних осіб. Іноді робимо окремі тренінги для військовослужбовців, але це окрема історія. А з приводу, кого більше дівчат або хлопців, на один тренінг може прийти більше дівчат, на інший більше хлопців.
Це залежить від тематики чи однакові, так?
Тренінги однакові. Скоріше, ну, помітно, що от як активізувалася мобілізація, більше хлопців стало ходити.
Угу.
Тому що багато хто розуміє, що потрібні навички, яких не факт, що навчать, встигнуть навчити в zsu до того, як підрозділ може попасти вже на бойові завдання, виконувати їх, то, користуючись случаєм, закликаю все ж таки подбати про це і пройти навчання. Не обов'язково у нас, але в будь-яких організаціях, які такі навчання роблять.
Угу. Ну, а я хочу ще раз нашим глядачам і слухачам повторити, що е, Центр громадських ініціатив «Ірбіс», е, заходьте в соціальні мережі, відкритий, все абсолютно зрозуміло, побачите і адресу, і телефони. І дійсно ця інформація не буде, в будь-якому випадку вона не буде зайвою. Телефонуйте, дізнавайтеся. Інші запитання, які ми не встигнемо сьогодні з Павлом обговорити. Ще про що я, можливо, я сподіваюся, що я встигну. Наскільки всіх, напевно, цікавить, а в мене не та вага, а я, можливо, слабий, я, можливо, слабенька, а я от, от який, е, яка фізична кондиція має бути, от, чи, від, чи відмовляли ви комусь? Яка фізична кондиція має бути? Чи ви сказали, ні, вибач, ти там тридцять кілограм важиш, там сорок кілограм важиш, ні, я от...
Ні, жодних відмов у нас не було. Напевно, якщо людина паралізована, так тоді, напевно, вона не зможе прийняти участь. Повністю паралізована, я маю на увазі.
Угу, угу.
А у всіх інших випадках завжди є можливість, якщо є можливість діяти кінцівками, верхніми, наприклад, ви можете прийняти участь і отримати користь.
Угу. А чи є варіант, це вже зараз я беру з точки зору освітнього варіанту, чи є варіант дистанційного навчання? Чи все-таки це прикладне, це практичне?
В Ютубі дуже багато роликів з тактичної медицини, навіть повноцінні тренінги є, не тільки в Ютубі, є і на освітніх платформах, на кшталт Prometheus, якщо не помиляюсь, ще інші платформи також є.
Угу.
Але е, питання відпрацювання, правильного відпрацювання навичок, воно там, на жаль, якщо ви зможете це відтворити самостійно і зрозуміти, в чому ваші помилки, ну це як зі спортзалом.
Угу.
Тобто ви можете виконувати вправи, але можете і виконувати невірно.
Ви можете умовно підтягуватися, а можете реально підтягуватися, та?
Да, тобто інструктор поправить, покаже, в чому є помилки, виправить, і ви запам'ятаєте механічно вже правильне виконання, найбільш ефективно.
Ем, максимальний і мінімальний термін е, в, тренінга? У вас же ж абсолютно різні вони є.
Е, Мінімальне, які потрібні для того, щоб зрозуміти алгоритм Марч і його прикладне застосування, це вісім годин.
Всього лиш. Це за...
Я б сказав, я б сказав би цілих, тому що дуже важко людям.
Угу.
Я розумію, що людям важко знайти вісім годин повний день виділити на подібне навчання.
Угу.
Ми вже його
Тобто це не розбите, це одра... зайшов вісім годин, ти працюєш.
Ну, ми вже розбили на два заняття по чотири години.
Ага, чотири-чотири. Угу.
Дійшли до того, що все ж таки так зручніше всім. І то, якщо заня... друге заняття там через три-чотири дні, наприклад, вже щось забувається з першого.
Угу.
Тобто потрібна певна цілісність, тому ми стараємось максимум день-два і перерву робити, і навчити. А взагалом то, ну, мінімум три-чотири дні, це щоб засвоїти на прикладному рівні і раз на півроку рік повторювати.
По дві, три, чотири години, три-чотири дні.
По вісім годин.
По вісім годин.
Угу.
Е, сертифікуєте, видаєте?
Ми видаємо сертифікат нашої громадської організації, що людина пройшла у нас тренінг.
Угу.
Той, хто не пройшов тренінг, такий сертифікат отримати у нас не може. Ми думаємо над тим, щоб також, підтримуючи тренінг, запустити от з прикладних завдань, ну, відпрацювань, про які я вже згадував, і також сертифікувати тих, хто вже певну кількість годин умовно відповзав.
Угу.
От. Але да, сертифікати ми видаємо.
Ясно, дякую. Ще раз нагадаю, голова Центру громадських ініціатив «Ірбіс» Павло Мойсеєв сьогодні був гостем першого вінницького мультимедійного проєкту «Час змін». Раджу ще раз передивитися, ще раз переслухати, зайти на сторінку і подивитися, адже сьогодні ми вели мову про е, тактичну медицину. Е, це потрібно знати кожному. Дякую. Пане Павло, дякую.
Дякую вам.
Е, шановні наші і глядачі, і слухачі, йдемо на невеличку паузу, потім знову повертаємося на наш майданчик.
Час змін з Олегом Семком.
Лови Вінницький ритм.
сто один і вісім еф ем. Місто над Бугом. Події, що поруч.